Доволі незвичному круглому столі, принаймні судячи з його назви. Ось, власне, за деякими даними, сьогодні день і певна річниця прийняття Києвом, надання Києву магдебурзького права. І саме в такий символічний день ми сьогодні і зібралися для того, щоб актуалізувати цю тему в новому році. Власне, формат зустрічі, сама програма у вас є на столах. Ми знову ж таки назвали його «Зустріч-діалог». Тому, окрім тих, хто записався до виступу і хто вказаний, будемо раді, власне, і плануємо обговорення в кінці, і будемо раді чути вас. Нагадаю, хто хоче, записуйтесь до виступу, передавайте мені. Мене звати Надя Перевізник, я буду модератором сьогоднішнього круглого столу. Ось, сподіваюсь, ми з вами в цьому плані співпрацюємося, хоча в основному я буду вас представляти і слідкувати за таймінгом, тому що, як ми бачимо, цікавих, тих, хто цікавиться темою магдебурзького права і рицарів магдебурзького столу є достатньо. Тому ми маємо дотримуватись таймінгу, щоб, власне, до вечері звідси з хорошим контентом вийти. Отож, найперше в такий дійсно символічний день я хочу запросити до виступу історика пана Ярослава Затилюка, який нам коротко на рівні такої візії і розкаже, той, в нього дуже хороша задача, п'ять століть, півтисячоліття історії, втиснути в короткий виступ. Насправді його місце на цьому круглому столі також символічне, бо, можливо, хтось пропустив, наш Національний музей історії робив прекрасну виставку до річниці магдебурзького права разом з німецькими партнерами минулої осені. І якщо хто не відвідав цю виставку, то, власне, ми цю виставку імплантували сюди, і Ярослав був одним із кураторів, і нам зараз, власне, розповість те, що частково було представлено в музеї. Будь ласка, Ярославе.